Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про економічність пальців лівої руки. Що таке взагалі економічна гра? Економічна гра – це коли пальці поменше втікають від грифу. Наприклад, зразу скажу, що початково пальці розлітаються далеко у всіх. Принаймні, я ще не зустрічав таких випадків, коли була економічна гра без попередньої підготовки. Тож для того, щоб пальці тримати поближче до грифу під час гри, треба буде попрацювати. І в цьому відео я покажу, як саме ми будемо це відпрацьовувати. Для прикладу візьмемо початок хроматичної гамми, починаючи із п'ятого ладу. Перший палець, вказівний, затискаємо на шостій струні на п'ятому ладу. Другий палець затискаємо на тій самій струні на шостому ладу. Третій палець на сьомому ладу і четвертий палець на восьмому ладу. Дуже велике значення тут має постановка лівої руки. І зараз я покажу, на які основні моменти треба звернути увагу. А для того, щоб було краще видно і краще зрозуміло, я покажу це із такого ракурсу, із якого це бачу я. Для того, щоб краще виставити ліву руку, розслабляємо всі пальці. Пальці розслабили. Зверніть, до речі, увагу на великий палець. Великий палець знаходиться приблизно посередині грифу. Це може бути трошечки лівіше, трошечки правіше, трошки вище, трошки нижче, але приблизно десь ось цей діапазон. Далі звертаємо увагу на вказівний палець. Вказівний палець, коли затискає струну, то на інші струни він просто лягає, тобто він їх глушить. Неправильно ставити палець гачком, ось так. Так що палець ми ставимо ось таким чином, щоб шоста струна у нас звучала, а всі інші, які знаходяться під ним, були заглушені. Вказівний палець затискає струну, як ми бачимо, не кінчиком. Вказівний палець затискає струну ось, бачите, де відбиток. Цією частиною він і затискає. Так що не ось так, бо так у нас буде дуже втомлюватися зап'ясток, а ось так. Не так, а ось так. Щоб всі пальці, як я вже казав, чітко вибудувались в одну лінію. В такому варіанті пальці незручно вибудовувати в одну лінію, так дуже рука буде втомлюватися. Положення великого пальця з заглушенням всіх нижніх струн в мене одинакове і в хроматичній гаммі, і в пентатоніці, і в гаммі, і в квінті, і в квінт-акорді. І ця постановка також дуже наближена до баре. Різниця тільки в тому, що в баре ми затискаємо всі струни, а в хроматичній гаммі тільки одну. Отже, перше наше завдання – навчитися на шостій струні правильно ставити пальці в одну лінію, так, щоб нам було комфортно, щоб ми могли так тримати пальці довго. І тільки після цього ми можемо працювати над економічністю. Всі пальці ми припіднімаємо над струною і граємо по черзі. Перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий. І стараємося, щоб пальці максимально були над своїми ладами. Щоб коли ми граємо перший палець, інші пальці не втікали. Щоб коли ми граємо другий палець, інші пальці не втікали і так далі.
Відпрацьовуємо це тільки в повільному темпі і максимально уважно слідкуємо за пальцями лівої руки. Граємо перший палець, дивимось, мізинець тікає, вертаємо його назад. Граємо другий палець, бачимо, інші пальці тікають, повертаємо їх назад. Граємо мізинець, бачимо, вказівний тікає, повертаємо його назад. І максимально стараємось тримати кожен палець над своїм ладом, про це я вже говорив. Для початку це може бути важко, в такому випадку ви можете просто не забирати попередніх пальців. Тобто зіграли перший, доставили другий, але при цьому перший не відпускаємо, потім зіграли третій, перший, другий не відпускаємо і зіграли четвертий, перший, другий, третій не відпускаємо. Права рука, до речі, грає змінним штрихом, тобто донизу та догори. Коли вам все буде получатися на шостій струні, можете переходити далі на п'яту, на четверту, третю, другу, першу. А назад піднімаємось, починаючи із четвертого пальця. чотири, три, два, один. Піднімаємось на другу струну, третя струна і так далі. І таким чином, щоб пальці поменше тікали, варто грати на гітарі будь-що. Буває, навіть зустрічаються такі випадки, коли ліва рука неекономічно переставляє звичайні акорди, в результаті чого утворюються величезні паузи. І з таким також обов'язково треба боротися. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!